У басейні «Нептун» відбулися змагання «День спиніста», в яких стартували вихованці ДЮСШ номер 1 міста Горішні Плавні. Серед учасників були і плавці наймолодших вікових категорій, які пропливли першу у своєму житті дистанцію на змаганнях 25 метрів. Найкращих учасників Дня спиніста медалями та грамотами нагороджував головний суддя змагань, тренер ДЮСШ номер 1 Валерій Панесов. У першості Феррекспо з футзалу, матчі якої відбуваються у фізкультурно-оздоровчому комплексі, три команди виступають без поразок. Лідерами є команди «Ферострой», ДЗФ та ЄГЗК-1. У турнірі зіграно три тури, втім найближчого уікенду будуть зіграні матчі, які суттєво вплинуть на розподіл місць у верхній частині таблиці. У суботу буде зіграний центральний поєдинок туру «Ферострой» ДЗФ, а у неділю відбудуться одразу два матчі, які вплинуть на розподіл місць у верхній частині таблиці. IT-дирекція гратиме із ДЗФ, а «Ферострой» зустрінеться із ЄГЗК-1. Команда ветеранів «Гірника спорту» суботу зіграє матч третього туру у першості Кременчука з футзалу. Після двох проведених турів команда з Горішніх Плавнів йде серед лідерів. Найближчого уікенду гірники проведуть матч із КФК «Кременчук». Трансляцію поєдинку, який відбудеться у суботу 9 грудня, можна буде подивитися на YouTube-каналі Асоціації футболу Кременчука. Початок матчу о 10-й годині. Наступного тижня у спортивній залі комплексу «Динамо» відбудуться матчі міського етапу гімназіади Полтавщини з баскетболу. Змагання будуть проведені серед команд юнаків та дівчат шкіл міста з класичного баскетболу та із різновиду цієї гри 3 на 3. Баскетбольні поєдинки триватимуть з понеділка по четвер.
10 команд виявили володарів трофеїв у турнірі «Промінь мрії Кап», участь в якому брали гравці вікової категорії 2015 року народження. Двома командами тут виступали господарі турніру гравці «Гірника Спорт» під керівництвом Дмитра Твердохліба. Одна з команд виборола третє місце у малому кубку і забивала ось такі голи.
За підсумками турніру у «Гірнику Спорт» приз найкращого захисника отримав Олександр Сухорук, а призи найкращих гравців у своїх командах здобули Дмитро Шестака та Нікіта Мороз.
Результатом, конечно, я доволен, но хотелось бы, чтобы дети получали больше игровой практики. В данный момент такое тяжелое время. Хотелось бы побольше игр у нас в городе, но как возможности меньше позволяют. Хотелось бы больше выездов. Конечно, стараемся командой выезжать. Недавно ездили в Александрию, играли, выиграли. Товарищеская игра была между собой, поехали, поиграли. Ездили недавно в Кременчуг на турнир по 15-16 году, заняли одна команда первое место, а вторая команда второе. Главное, детки получают у себя удовольствие, играют, получают опыт. Позитивные, негативные эмоции от голов, пропущенных, от ошибок.
Неймовірні емоції отримали після виграшу серії пенальті гравці «Нафтохіміка». Футбольною лотереєю завершився їхній матч за третє місце із земляками із Кременя. На початку серії пенальті капітан «Нафтохіміка» Тимофій Колодечко не забив удар з позначки. Потім він виправив свою помилку, коли став у ворота та у ключовий момент відбив вирішальний удар.
Чому саме вирішив на ворота стати?
Тренер сказав.
Ну і як ти відбив там удар? Розкажи про цей удар.
Видел по глазам соперника, когда он будет бить, и отбивал.
Уся команда «Нафтохіміка» протягом турніру боролася у кожному матчі. Та усі гравці разом розділили радість від успіху. Враженнями разом зі своїм капітаном Тимофієм діляться й інші юнаки із «Нафтохіміка» – воротар Нікіта, а також польові гравці Михайло, Єгор, Макар та Кирило.
Були дуже сильні суперники, але ми не здавалися і питалися перемагати.
Чим цікавий турнір цей?
Тому що приїхали команди, ну, играть. Ну, класно грати з командами.
Ну, твої враження від голи забивав, скільки, що цікавого було?
Так забивав. Було цікаво, як ми грали в футбол, забивали.
Забивав.
Що тобі сподобалось на турнірі?
Гра.
Гарна була гра?
Так, був дуже важкий турнір. Мені понравилося.
Хто голів більше забив? Ти забив скільки?
Та десь штук 14.
Ну і чим футбол подобається, хто скаже?
Тому що гра інтересна і бігати інтересно, голи забивати.
Цікаво грати, ну, можна з воротарями познайомитися.
Команда «Лідер» із Кобеляк у матчі за третє місце зустрілася із земляками із Кременя. Завдяки ось таким забитим м'ячам гравці із Кобеляк здобули бронзові нагороди.
Початок цьому забитому м'ячу надав капітан лідера Нікіта Калитка.
Мій друг, я йому даю пас, і він забиває.
За рахунок чого виграли, як там все відбулося, розкажи.
Ну, не знаю навіть.
Командна ігра, команда.
Ну, да, командна гра.
Що тобі сподобалось на турнірі?
Як я голи забивав. Ну, як ми вигравали.
Підсумок виступам своїх вихованців підбив тренер із Кобеляк Сергій Калитка, який є дідусем капітана лідера.
З дітьми як займатися, дуже емоції не тільки в них, а й в тренера теж, і в тренера дуже великі емоції. Завжди раді приїжджати до вас сюди на ці турніри. Я в прошлому году приїжджав, ви зайняли друге місце. В цьому році теж ось 15-й рік привіз, 15-й рік привіз. В них оце такі серйозні змагання, це тільки другі. Вони займаються другий рік у мене, то я вважаю, по такому уровню команд, які тут, то ми ще пристойно виступили, діти молодці. То так що все, я ж кажу, турнір дуже хороший, подобається, і будемо в грудні до вас приїжджати на три турніри теж. Тільки старшими і трошки.
Ну, наскільки нервовий матч був от за третє місце такий, хвилювалися там?
Ну, то, звісно, хвилювалося. Я спочатку думав, там сяду, буду вже так без емоцій, без нічого, бо я тренер такий на емоції, переживаю, мабуть, більше, ніж діти. Ну, а потім воно вже забили ми перші, тоді, считай, воно пішло, пішло, ми вже програвали 1-2, перевернули гру, забили, хлопці молодці, постаралися, так що молодці.
Після гри за третє місце тренери команд лідер Сергій Калитка та Кременя Олександр Янковський обмінялися враженнями від дуже емоційного поєдинку.
Ми з Янковським давно вже, як кажуть, років, та, мабуть, 30 вже знаємо один одного. Він в мене в групі обіграв 4-1. А тутечко кажу, це кажу дітям, я розумію, каже, все, каже. Ну, я каже, реванш, якщо буде ще реванш, вони збираються нас брати так само, як і ми, якщо програємо.
Не то, что не повезло, просто немножко сами не доиграли последний игровой день. Поэтому винить некого, винить только самих себя. Хотя, по большому счету, старались ребята и в той, и в той игре. Ну, если, как говорится, не готовы, то оказались не готовы. А так, в целом, турнир хороший, побольше бы таких турниров, и условия проведения хорошие, и команды хорошие, интересно, потому что чем больше игровой практики, тем, конечно, детвора будет расти. Вот. В целом турниром доволен, доволен самоотдачей ребят. Я говорю, жалко, что не хватило, просто один день немножко не собрали, скажем так. А так, в целом, тут турнир, в принципе, вполне как бы прошли хорошо, посмотрели и в практике, посмотрели, какие недочеты есть. То есть работы много, будем работать.
Напруженим вийшов і фінал турніру. Команда «Псьол Плюс» із Омельника зуміла вийти вперед у рахунку 2-0. Їхнім суперникам із Світловодська команді КДЮСШ вдалося зрівняти рахунок 2-2. Але «Псьол Плюс» все ж таки вирвав перемогу 3-2 та виборов головний кубок турніру. У КДЮСШ Світловодська срібні нагороди та індивідуальний приз найкращого гравця турніру отримав семирічний Матвій Лозовий.
Команда КДЮСШ.
А тренер хто?
Николай Николаевич.
Як ви тренуєтесь, часто чи ні?
Часто.
Що робите на тренуваннях?
Граємо в футбол між собою, 2 на 2, удари, пенальті.
А
Лучший пенальтист.
ти краще пенальті. А що треба, щоб пенальті пробити? Як ти забиваєш голи з пенальті?
Сильно ударити.
Це перша медаль твоя чи ні?
Ні.
Ні. Де вигравали вже медалі?
В Кременчугі, в Кіровограді.
А футбол почав займатися з якого віку? 5 років чи з 4?
З 5.
Якщо у своїй команді Матвій Лозовий відповідає за пробиття пенальті, то його товаришка по команді Олена Максимова головна по дальнім ударам. За матч у гравчині не менше десятка ударів здалеку зі штрафних та аутів.
Скільки ти ударів виконала, я там не знаю, у фіналі, чи не важко тобі це робити?
Та ні. Багато тренувань і все.
А за рахунок чого такий удар сильний в тебе?
Багато тренувань.
Скільки витрачаєш часу на відпрацювання ударів?
Багато. Ще поза тренуваннями ходжу. Було дуже круто і дуже емоційно. Мені подобається те, що багато вражень і багато емоцій.
Ну, футболісткою хочеш стати там, в яку команду потрапити, яких титулів здобути?
Реал Мадрид і Ліга Чемпіонів.
Ти за жіночою командою слідкуєш Реал Мадрид?
Да. Да.
Є там зірок, знаєш вже?
Зірок ще ні.
Добре, але знаєш, що є така команда, так, в Мадриді?
Да. Є.
А за збірну України будеш грати?
Да.
А у Світловодську багато дівчат грають чи ні?
Не сильно.
Ти єдина?
Та ні, є ще.
Турнір з футзалу «Промінь мрії Кап» вкотре подарував дітям приємні емоції. Цього разу головний трофей відправився до Омельника завдяки результативній грі юних футболістів команди «Псьол Плюс». Гравці із Омельника відіграли турнір без поразок і повертаються додому із кубком та золотими медалями.